Така жіночка, яку звали Йоганна Будвіг. Я спеціально відкрив Вікіпедію, щоб вам показати, хто вона така була. Йоганна Будвіг родилася тридцятого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року, померла дві тисячі третього року, дев'ятнадцятого травня. Німецький або німецька біохімік, ну, коротше, біохімік німецький, да, тут ці фемінітиви зараз, фармакологиня та дієтологиня, винахідниця і е, диякониса. Ну, типа, я не знаю, можливо, вона там десь в католицьких церквах була. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що вона і біохімік, фармаколог та дієтолог. І займалася цим дуже серйозно. В неї там мега багато заслуг, в неї там мега багато всякого щастя. І вона, Йоганна Будвіг, розробила протокол, дієтичний протокол для безпосередньо онкохворих. Е, звідки в нас береться онкологія? Ну, точно, панове, не від меду, точно не від е, гідроксиметил.